Вітаю усіх глядачів нашої програми. Наступили вихідні, і ми знову на нашій кухні будемо готувати смачненькі страви. Колись десь рік назад ми пропонували приготування такої цікавої смачної страви, яка має походження з Грузії, вона називалася аджапсандалі. Основою цієї страви були, власне, баклажани. Сьогодні я хочу запропонувати щось схоже на аджапсандалі. Це у нас будуть такі своєрідні аджапсандалі, але з м'ясом. Фактично ми мовою кулінарів будемо сьогодні готувати рагу з м'яса та овочів. І основним овочем цього рагу будуть якраз баклажани. Отже, переходимо до набору продуктів, які нам треба використовувати для того, щоб приготувати це м'ясне рагу. Ну, якщо ми кажемо м'ясне рагу, рагу з м'ясом, то обов'язково ми повинні використовувати а, а, свинину або телятину. Можна а, також використовувати курятину. І е, найцікавіше те, що рагу воно зазвичай тушкується, тому нам не обов'язково брати там е, биткову частину. Ми можемо взяти або ж окорок, або ж лопатку, тому що будемо нарізувати не крупними кубиками це м'ясо і потім будемо тушкувати його з овочами. Ну і крім цього будемо використовувати два-три баклажана. Ну, як ви бачите, у мене такий сорт цікавий, баклажани тоненькі, тому я беру три штуки. А, крім цього, будемо брати пару цибулин ріпчастих, можна взяти пів перчини або ж солодку цілу перчину, обов'язково десь триста-чотириста грам помідорів. Крім цього, будемо брати одну морквинку, ну і, безперечно, свіжу зелень. У мене базилік, а також кріп. Для того, щоб страва була ароматна, ми ще будемо використовувати кілька зубків часнику. Щоб все це підсмажити, будемо використовувати олію, ну і для того, щоб у нас був завершений смак нашої страви, сіль та суміш перців. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу ми повинні поставити велику сковороду, або ж казанок, або ж якусь кастрюлю з товстим дном. І будемо розігрівати її на вогні. Поки вона розігрівається, ми приступаємо до підготування м'яса. М'ясо будемо нарізувати такими кубиками, які можна буде швидко обсмажити. Ці кубики не повинні бути дрібненькі і вони не повинні бути крупні, тобто десь ось такого розміру. Підсмажувати будемо все це на олії. І будемо підсмажувати м'ясо до тих пір, поки воно не стане злегка рум'яним на поверхні.
Коли сковорідка розігрілася, вливаємо олію і перекладаємо сюди порізане м'ясо. Перші кілька хвилин ми повинні його обсмажувати при постійному розмішуванні, для того, щоб у нас рівномірно утворювалася рум'яна скоринка на поверхні м'яса. І поки буде підсмажуватися м'ясо, ми можемо зайнятися, зайнятися підготовкою решти продуктів. Додавати продукти до м'яса ми будемо по мірі того, наскільки довго вони готуються. Тобто те, що готується довше, будемо додавати перше. Те, що буде готуватися швидше, будемо додавати вже наступним компонентом. Отже, повертаємося до наших овочів. Тепер ми повинні порізати цибулю і моркву, оскільки вони будуть готуватися довше. Цибулю нарізуємо соломкою, також соломкою будемо нарізувати і моркву. Для того, щоб нам було легше це зробити, ми цибулю розрізуємо навпіл і починаємо шаткувати. Ну, мені набагато простіше все-таки моркву не терти, а порізати, тому я її і нарізую. Баклажани ми повинні порізати е, кубиками, е, не досить дрібними, вони повинні бути е, крупненькі. Тому можна порізати баклажан по довжині. Потім кожну половинку розрізати ще навпіл. І потім нарізати ось такими а, брусочками, це навіть і не кубики будуть. Поки ми підготовлювали, нарізували овочі, як ви бачите, вже підсмажилося м'ясо, вже нема червоного кольору, воно стало таке вже сірувате. І на поверхні з'явилася рум'яна кірочка. Тепер ми додаємо сюди цибулю, також додаємо моркву, робимо е, середній вогонь, а не максимальний. І все разом ми повинні смажити до напівготовності. І вже тільки після цього будемо додавати решту овочів. Поки будуть підсмажуватися м'ясо, цибуля і морква, ми підготуємо помідори. Ну, все ж таки, якщо ми використовуємо помідори, а вони у нас повинні бути у вигляді такого соуса, то перш за все їх краще е, почистити. І для цього ми повинні їх спершу збланшувати. Тобто ми наливаємо у миску е, окроп, на кілька е, секунд кидаємо помідори туди. І потім оце бланшування дасть можливість нам е, досить легко ці помідори почистити, тому що шкірочка буде відділятися набагато легше. Отже, повністю помідори заливаємо окропом, кілька секунд, і можемо їх витягувати, класти у холодну воду, щоб якомога швидше охолодити, і потім можемо вже чистити ці помідори.
Для того, щоб е, легко зняти кірочку, ми е, беремо помідор, робимо на поверхні хрестоподібний е, надріз і підриваємо краєчок цієї кірочки і легко її знімаємо. У нас залишається чистенький помідор без цієї грубої кірочки, яка потім буде неприємна в готовій страві. М'ясо разом із цибулею та морквою вже підсмажилося, тобто і морква, і цибуля стали такі напівпрозорі, пом'якшали. Вони ще не повністю готові, нам цього якраз буде достатньо, ця напівготовність овочів, тому що ми зараз додаємо баклажани і будемо все це смажити разом з баклажанами. Але оскільки баклажани це такий овіч, який вбирає досить велику кількість олії, то ми після того, як додали баклажани, повинні ще влити олії у сковорідку. Можемо трішки додати вогню і продовжуємо все це смажити разом уже з баклажанами. І е, поки це буде смажитися, ми повернемося до тих помідорів, які ми вже почистили від кірочки. Тепер ми можемо взяти або ж блендер, або ж звичайну е, тертку, поставити її у мисочку і ці помідори потерти на е, пюре. В блендері це буде готуватись е, е, це пюре набагато швидше. Якщо у вас нема блендера, використовуємо такий древній-древній прийом, який ще використовували наші бабусі, коли про блендер ніхто взагалі нічого не знав. Помідори терли і в літній період навіть для борщу а, використовували отаке а, томатне пюре. Звичайно, що а, томатну пасту, коли багато помідорів, нема ніякого сенсу використовувати. Тому використовуємо свіже томатне пюре, яке ми будемо додавати у рагу. Тепер у нас залишився ще солодкий перець. Можна використовувати, як я вже казав, цілу перчину або ж половинку. Після того, як ми його помили, вичищаємо насіння, видаляємо хвостик і будемо нарізувати його також соломкою, як ми нарізували цибулю та моркву. Для цього ми його ріжемо по довжині і потім шинкуємо. Тепер ми додаємо сюди солодкий перець. Все ми старанно перемішуємо і е, буквально дві хвилини все це ми підсмажуємо. Потім будемо додавати сюди е, томатне пюре. Ну і у нас залишився ще часник та зелень, які ми також повинні подрібнити. Зелень ви можете використовувати будь-яку, яка вам більше подобається. У мене зараз базилік, кріп. Е, можна використовувати також сюди і орегано, і кінзу, і ту ж саму петрушку. Тобто оцей пряний аромат ви можете створити, власне, той, який вам більше подобається. Тобто тут наступає такий елемент творчості. Часник можна пропустити через часничницю, можна поступити простіше, кожний зубок роздавити лезом ножа і отак от злегка посікти.
Коли ми е, в страву додаємо це пюре, е, ми повинні все це перемішати і протушкувати кілька хвилин. От уже після того, як ми додали е, пюре з помідорів, тушкуємо до повної готовності усіх продуктів. Е, Повинно бути одночасно готове і м'ясо, і всі овочі, які ми переклали у цю страву. Тепер ми можемо накрити сковорідку кришкою і протушкувати під кришкою кілька хвилин. Знову ж таки, до повної готовності продуктів. І вже в кінці ми будемо заправляти сіллю та перцем. Ну, як завжди, я раджу використовувати свіжозмелений перець, тобто я беру суміш чотирьох перців, пересипаю їх в ступку. Причому його треба зовсім небагато, тому що якщо ми використовуємо свіжозмелений перець, він має набагато сильніший аромат і він набагато буде гостріший, тому що він фактично має оболонку, яка не дає можливості випаровуватися цим ароматичним речовинам, ну і також зберігається оця гострота перцю в самому перці. Що ж, рагу протушкувалося, це вже видно навіть по м'якоті баклажанів, вона стала така прозора і соковита-соковита ця м'якіть. Отже, всі овочі готові, найголовніше, щоб у нас було готове м'ясо. Тобто ми на початку його то старано підсмажували, а тепер ми його протушкували. Додаємо сюди перець, додаємо сюди сіль і додаємо сюди часник. Коли ми додали часник, як я вже казав, ми повинні десь дві хвилинки все це разом протушкувати. Якщо ви полюбляєте, щоб страва була гостра, то часник ви можете отакий подрібнений вже подавати, додавати прямо при подаванні до столу. Тобто вичавити часник на оце рагу і подати його нашим близьким рідним гостям. Тоді у нас ця страва буде така більш гостра. Тепер додаємо зелень січену і після того, як ми її додали, повинні все це перемішати. Виключаємо вогонь і е, знімаємо сковорідку з вогню. Зелень повинна пройти таку часткову теплову обробку, але, як я казав, разом з зеленню ми не тушкуємо. Чому кажу часткову обробку? Якщо ми додаємо свіжу зелень вже в приготовлену страву і зніма, після того, як зняли з вогню, зелень вона, скажімо так, сира і має на поверхні певні мікроорганізми. І ця страва може в процесі зберігання, якщо ви поставите її в холодильник, швидко прокиснути. Тому ми перемішуємо разом із зеленню, накриваємо кришкою, дві хвилинки і подаємо до столу.
Що ж, страва вже готова. Можемо її подавати до столу. Вона досить ароматна, соковита і е, смачна. Ну, для того, щоб подавати, можемо використовувати якусь велику тарілку. Перекладаємо її на цю тарілку і прикрашати будемо також свіжою зеленню. Можна також використовувати для прикрашання свіжі овочі, наприклад, той же самий солодкий перець і помідори, які ми використовували у процесі приготування цього рагу.